Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо ще одну партію українського гросмейстера Василя Іванчука, яку він зіграв в передостанньому десятому турі індивідуального чемпіонату Європи, що проходив у Румунії. Цього разу суперником Іванчука був значно молодший міжнародний гросмейстер з Австрії Домінік Хорват. У цьому поєдинку Василь Михайлович, граючи білими, вирішив розіграти досить рідкісну дебютну систему, яка не часто зустрічається в партіях видатних гросмейстерів сучасності. Про що йде мова, ми з вами зараз і побачимо. Е чотири зіграв Іванчук, С п'ять, сицилійський захист, кінь Ф три, Е шість і Ж три. А після Д п'ять, Д три грає українець. Отже, білі не проти раннього розміну ферзів після Де Е, Де Е і взяття на Д один. Якщо чорні відмовляться від цього, то нас очікує боротьба в системі під назвою «Староіндійський початок». Схема, яка стала особливо популярною десь приблизно півстоліття тому, коли її активно білими застосовував одинадцятий чемпіон світу Роберт Фішер. Якщо чорні не б'ють на Е чотири, то найчастіше виходять конем на С шість. Але в цій партії Домінік вирішив зіграти інакше. Поставив свого королівського коня на Е сім і після кінь Б Д два зіграв Ж шість. Далі суперники виводять своїх слонів, роблять рокіровки, тура Е один, кінь Б С шість, С три, обмежуючи коня, Б шість і Е п'ять. На дошці виникла одна з табій староіндійського початку. Тут дуже цікавий варіант виникав, якщо чорні грають ферзь С сім, тричі атакуючи пішака. Білі, звісно, захищають його ферзем, і тут можна зіграти Ж п'ять з загрозою Ж чотири, і після відходу білого коня б'ємо на Е п'ять. Такий маневр дуже часто зустрічається в староіндійському початку та й загалом у французькому захисті. Забираємо на Ж п'ять, ферзь Е п'ять і тут кінь Д Е чотири. Ось така жертва коня. Чорні забирають слон Ф чотири, треба відходити ферзем, на Ф шість, слон б'є Е чотири, нападаючи на H сім. І тут в одній з партій було кінь Ж шість. Але взяття на С шість забираємо на Ф чотири, тура Б вісім, слон Е чотири, знову атака пішака. Стає зрозумілим, що чорні зарано віддали свого зайвого коня, і білі швидко виграли цю партію. Але замість помилкового кінь Ж шість у чорних був чудовий хід Е п'ять, нападаючи на чорнопольного слона. А після взяття на H сім з шахом король H вісім, ферзь H п'ять, слон Ж чотири. Ось така зворотня жертва. Після взяття забираємо слон Е чотири, Все ж чорні зайвого коня зберігають, але ферзь а шість, загроза вилки, взяття на еф чотири, еф шість, кінь е шість і розмін на еф чотири. Врешті-решт виникала ось така дуже цікава позиція, в якій у білих повна компенсація за коня у вигляді трьох пішаків. Гостроти додають також різноколірні слони. На практиці цей аналітичний варіант не зустрічався і чекає своїх героїв. Але в нашому поєдинку Домінік Хорват зіграв слабше. Він поставив слона на а шість, нападаючи на пішака де три. Але це вже серйозна неточність, оскільки у виходу слона на а шість є один певний недолік, який ми побачимо далі. Кінь еф один грає Іванчук, продовжуючи відомий маневр, і тут чорним грати де чотири не варто, тому що білі у відповідь, звісно, не дають відкрити центр, грають це чотири, ну і далі за відомими шаблонами. Пішак на аш чотири, слон на еф чотири, коня з еф один можна перевести через аш два на жэ чотири, використовуючи слабкість чорних полів еф шість та а шість. До того ж і поле е чотири буде чудовим трампліном як для білопольного слона, так і для тури е один. Тому заслуговувала на увагу спроба відкрити центр, попередньо зігравши бе п'ять. Після слон еф чотири, тура бе вісім, аш чотири і тут де чотири. Тепер, звісно, ходити це три, це чотири білим не варто. І атакувати з комфортом на королівському фланзі білі вже не можуть. Та хорват знову помиляється. Він робить шаблонний хід кінь еф п'ять, по суті, без особливої мети. Василь Іванчук жорстко реагує. Ходом слон же п'ять нападає на ферзя, той відходить на де сім, же чотири, проганяючи чорного коня. Кращим вибором було відійти назад на е сім, але білі тут грають слон еф шість після взяття е еф, кінь це вісім, ферзь де два. Очевидна загроза переходу на же сім, тому треба грати ферзь де вісім, атакуючи пішака, але же п'ять і після кінь де шість, кінь же три, захищаючи поле еф п'ять, далі можна продовжити атаку, просуваючи пішака H. Та хорват зробив ще одну вирішальну помилку. Він поставив коня на аш шість, нападаючи на пішака, мабуть, сподівався, що білі тут зіграють аш три, і далі у чорних буде темп на розвиток своєї гри, але Іванчук продовжує грати дуже жорстко. Нарешті, ходом ферзь а чотири він підкреслює невдале розташування слона на а шість. Легка фігура чорних потрапляє під бій. І от халепа. Якщо відійти на бе сім, то точний хід ферзь еф чотири підкреслює дуже невдале розташування іншої легкої фігури чорних вже на королівському фланзі. Кінь аш шість просто втрачається. Зрозумівши, що уникнути втрати легкої фігури не вдається, чорні вирішили забрати на е п'ять.
Іванчук, звісно, побив слона, взяття на же чотири, але два пішаки за легку фігуру в такій позиції – це замало. Білі грають кінь один де два, розмін на еф три, еф шість, спроба побудувати міцний пішаковий центр, це чорним вдається зробити. Але все ж таки у білих два потужних слони. І або білі, або чорні поля, врешті-решт, стають слабкими. Василь Іванчук робить ставку на білопольника. Грає це чотири, після де чотири, два білих поля послабилось у центрі. Білі грають бе чотири, підриваючи пішака це п'ять, ферзь еф п'ять, але тура е чотири. Тут хорват зрозумів, що подальша гра – це просто неповага до українського метра, тому вирішив просто здатися. Дійсно, особливої компенсації за зайву фігуру суперника чорні не здобули, тому таке рішення Домініка можна лише вітати. Залишається на цьому змаганні зіграти ще одну партію. Реальні шанси на призове місце, звісно, вже раніше втрачені, але є непогана можливість гучно грюкнути дверима. Тому партію останнього одинадцятого туру у виконанні Іванчука ми обов'язково розглянемо. Ну а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!